Я лоханувся. Вчора я лоханувся. Вчора я продав таку прокладочку на Нісан Жук дев'ятнадцятого року. І крос-номер мені дав, що коробки всі однакові, прокладочки всі однакові. Ні, насправді чомусь Нісан от з дев'ятнадцятого року, отут в одному місці, от біля цього болта, я прикріплю фото, зробив трохи по-іншому, і цей болт вже не становиться. Але це я розповідаю з приводу крос-номерів. Крос-номери не завжди правильні. І треба завжди дивитися оригінальну програму, щоб впізнати, е, який номер ставився на ваше авто. За це знання я заплачу одну тисячу гривень, тому що прокладочка беушна, я вже її нікуди не подіну, а клієнт є клієнт, треба забрати. До речі, на Мітсубіші теж вставлялась та ж сама коробка, але зміни не відбувалися в дев'ятнадцятому році з піддоном, з цією коробкою. Тобто ті, хто розповідають, що однакові коробки, коробки та однакові, а запчастини та різні на Мітсубіші та на Е. Таким, такі помилки для таких ес те о, як це, мультибрендових, дозволені. А для мене, який займається Toyota, Mitsubishi, Нісан, це фіаско. Я повинен такі моменти знати.